Привіт, це Таня Петренко. Ви знаходитесь на каналі «Нотатки Варварки», де я говорю про українську літературу і українське в літературі. Ми дуже добре знаємо Володимира Сосюру як автора вірша «Любіть Україну», а також як поета-лірика, себто поета, який пише про різноманітні переживання, зокрема про любовні переживання. Але крім того, що Володимир Сосюра є знаним поетом, зокрема одним з канонічних поетів радянської України, він також є автором мемуарів «Третя рота». І от сьогодні саме на цьому тексті я і хочу сконцентруватися. Власне, з мемуарів ми можемо дізнатися, що Володимир Сосюра любив не лише Україну, а й дівчат, причому любив дуже багатьох дівчат і дуже активно про це писав і у своїх мемуарах, і у своїх віршах. Їх фактично можна назвати таким собі ліричним щоденником переживань Володимира Сосюри. Крім того, із цих мемуарів ми можемо дізнатися дещо про літературне життя 20-х років, про сталінські репресії, свідком яких Сосюра був, а також про те, як Сосюра переживав життя на Сході, оскільки він є поетом зі Сходу, і різноманітні східні топоніми та реалії у його мемуарах присутні. Але будемо говорити послідовно. Передовсім про третю роту доволі часто говорять не як про мемуари, а як про роман, чи то як про мемуарний роман. Насправді це ніякий не роман, це мемуари. Навіщо там потрібне слово взагалі роман? Я підозрюю тому, що якщо ти пишеш роман, ти вставляєш такий собі запобіжник у твір. А писати мемуари у радянський час було не дуже безпечно. У художньому творі можна було щось виправити, тебе могли покритикувати, ти міг щось переписати. А от з мемуарами, я гадаю, справа дещо складніша, і вироки тоді теж були би дещо тяжчими, ніж за от якісь неправильні слова у художній прозі. Зрештою, художня проза передбачає якусь вигадку, не зовсім правду, і, відповідно, їй можна не зовсім довіряти, скажімо так. Третя рота не є такими однорідними мемуарами. Річ у тім, що Володимир Сосюра писав цю книжку не за один раз. Там є фрагмент, написаний у 26-му році, у 42-му і у 59-му. Перша його частина, яка описує дитячі роки і юність Сосюри, є набагато стрункішою, набагато чіткішою, містить набагато більше прописаних фраз, прописаних деталей, ніж фрагменти з 42-го і з 59-го років. Там все набагато абстрактніше, перерваніше, недомовленіше, тому ці мемуари не є однорідними. Оскільки ми знаємо Володимира Сосюра як поета-лірика, я передовсім хочу поговорити про його стосунки з дівчатами, яким він присвятив дуже багато часу у своїй і мемуарній, і поетичній творчості. Напевно, найвідомішим його романтичним віршем є вірш «Так ніхто не кохав». Цей вірш є присвячений першій дружині Володимира Сосюри, і попри те, що там є слова буцім Що таке кохання приходить тільки раз на тисячу літ, це насправді не зовсім відповідає реаліям життя Володимира Сосюри, оскільки, я вже сказала, це перша дружина, очевидно, була і друга. Тож раз на тисячу років може і приходить подібне кохання, але на час життя Володимира Сосюри кохань у нього було дуже багато. Цікаво, що Володимир Сосюра у мемуарах показує і зародження своїх стосунків з першою дружиною, і також їхнє згасання. Вони згасали через численні побутові конфлікти, через численні сварки. І, зокрема, у своїх мемуарах він наводить такий цікавий момент. Він описує, як вони ідуть собі гуляючи, і от вона дивиться у вітрини крамниці, бачить там кофтинку, говорить чоловікові: я хочу цю кофтинку. Він їй говорить: ну, в тебе одягу достатньо, і взагалі люди голодають, люди бідні навкруги, нащо тобі стільки речей? Вона говорить: ти мене не любиш, драматично закочує очі, як це можна собі уявити, на що Сосюра робить невтішні висновки. Словом, колишня свердловка і політрук ескадрону стала звичайною міщанкою. Тут треба сказати, що обізвати когось міщанкою у 20-ті роки – це майже те саме, що обізвати когось курвою чи повією. Тобто це означає добряче так принизити людину, оскільки міщанство в ті часи було дуже негативною характеристикою. Але, тим не менш, любов минула, але це була не єдина любов у житті творчості мемуарній і поетичній Володимира Сосюри. Сам про себе він говорив, що він був хлопцем нічого так. Якщо ми подивимося на фотографії молодого Сосюри, ми не можемо з ним не погодитися. У своїх текстах і поетичних, і мемуарних він зображував, напевно, всі етапи своїх закоханостей, всі етапи своїх розчарувань у дівчатах. Зокрема, він описує у своїх мемуарах епізод з першими поцілунками наступним чином. І зоряна зимова ніч почула мій хрипковий от хвилювання 17-літній голос. «Дуся, я люблю тебе». Ну? Я незграбно взяв її за плечі, а вона стала на дибочки і припала гарячими губами до моїх жадібних губ. Вона мене цілувала не так, як на фантах, а взасос, і з такою силою, що в мене аж зуби боліли і крутилася голова від безмежного, як світ, щастя. Описував він також різноманітні епізоди, коли його дурили в коханні, коли він розчаровувався в коханні і коли його серце розбивали. Причому приводи для розбитого серця Володимира Сосюри були доволі таки специфічно, скажімо, такий епізод. Її дівочий вінок уже до мене був розтоптаний, хоч вона мене запевняла до миті злиття, що вона ніколи й нікого до мене не любила. І далі Сосюра пафосно продовжує, що от так розбилося моє перше кохання. А доволі специфічний епізод у нашій з вами свідомості, коли хлопець переспав з дівчиною, і від того, що вона не була незайманою, від того, що вона буцім його в чомусь там надурила, він одразу охолоджується у своїх почуттях до неї. Ну, не найприємніший епізод з життя поета, так би мовити.
Приводів для розчарування в своїх коханнях у Сосюри вистачало, і приводи ці були доволі специфічними. Скажімо, він описує свої почуття до дівчини на ім'я Льоля і описує далі, як він розчарувався от у цій дівчині, і як його кохання кудись зникло. І ще я узнав, що Льоля мружить свої темні єгипетські очі не тому, що в неї така містична душа, що випромінюють її сливоподібні очі, а тому, що вона близькозора. І чари розвіялися. Я розлюбив Льолю. Треба ще сказати, що після того життя Льолі склалось доволі таки позитивно, а після Володимира Сосюри в її житті трапився інший письменник Валер'ян Поліщук, з яким у неї склалися стосунки. Але саме цей епізод розчарування в якихось поетичних якостях дівчини через те, що замість якоїсь глибокої містичної душі в неї просто була близькозорість. З одного боку цей епізод є іронічним, а з іншого боку він нічого хорошого про Сосюру не свідчить. І як істинний поет-лірик, Сосюра запрошував своїх дівчат тільки в найромантичніші локації на побачення. Скажімо, одного дня він написав записку Наталії Забілі, щоб от вона прийшла до нього на побачення на цвинтар. Він вважав, що це супер романтично. Він прийшов на цвинтар, натомість вона на цвинтар не прийшла, тому що Сосюра забув поцікавитися, а чи взагалі ця дівчина вільна, чи не є вона в стосунках. А в стосунках вона була, у неї був чоловік. І, власне, на це саме побачення планував прийти чоловік зі своїм другом і з'ясувати там з Сосюрою стосунки. Але от вони не наважилися прийти, як пише Сосюра, тому що думали, що в нього є зброя, а зброї у нього не було. Треба сказати, що епізод зі зброєю є неодноразовим, Сосюра часто його повторює, не знаю, чи це його художній прийом, чи так насправді було, чи насправді він виглядав якимось таким суперзлодійкуватим, таким, що от точно носить з собою зброю повсюду, але от з мемуарів Сосюри здається, що всі його боялися, тому що він мав такий флер розбійника чи що, флер людини, яка постійно носить за собою зброю. Але крім романтичних походеньок Сосюри, у цих мемуарах також описано багато інших цікавих епізодів. Зокрема, те, що Сосюра насправді походив зі сходу України. Мені здається, сьогодні варто підкреслювати походження Володимира Сосюри, цього ліричного поета, тому що міф про те, що українська культура є породженням Західної України, досі є доволі таки сильним для багатьох наших співгромадян. Тож варто підкреслювати походження наших митців, наших культурних діячів, щоб не складалося такої ілюзії. У своїх мемуарах Сосюра багато пише про різноманітні топоніми Сходу, які були для нього дуже близькими в його дитинстві, бо в дитинстві він колесив сходом України ще й як. Зокрема, сама назва мемуарів «Третя рота» – це місце, в якому він провів істотний шмат свого дитинства. Сьогодні цієї локації не існує, тому що в другій половині ХХ століття Третя рота стала частиною міста Лисичанськ. Відповідно, ми можемо говорити про Володимира Сосюру як про лисичанського поета. Крім третьої роти, він згадує багато інших міст – Юзівку, тогочасний Донецьк, Луганськ і багато інших локацій. Зокрема, я зацитую такий епізод.
В Луганську я стрибав униз головою з залізного мосту біля Гартманського заводу в річку Луганку. У Воронежі бився навкулачки з хлопчиками, які сміялися з того, що я замість арбуз говорю кавун. А на селі хлопчаки сміялися, що я, приїхавши з Воронежа, говорив замість «а що ж, дик що». Треба сказати, що Володимир Сосюра не був все своє життя україномовною людиною, ба більше, перші свої вірші він писав російською мовою. Це закономірний момент, тому що він, як людина, яка народилася в Російській імперії, виховувався, здобував освіту російською мовою і загалом думати про те, що от можна писати вірші і варто писати вірші українською мовою, це от мало ще прийти до Володимира Сосюри, тож він починав російською, потім став свідомим українцем і почав свідомо вживати українську мову на письмі. І мені здається, варто навести такий дещо кумедний епізод з його дитинства, коли він доволі таки зневажливо відгукнувся про свого українського родича. Мати мене питала: «Синку, чому ти не хочеш поцілувати свого діда?» Я відповідав: «Тому що від нього тхне хохлом». Власне, з цього от фрагменту, який подається в мемуарах, ми можемо побачити, як маленький Володимир Сосюра так чи інакше транслював якісь меседжі, які були навколо нього, бо очевидно, що він не сам вигадував такі формулювання, вони мали витати в повітрі навколо нього. Варто сказати, що у третій роті є багато епізодів, коли Володимир Сосюра так чи інакше взаємодіє з представниками інших національностей, яких на сході України було чимало. Він згадує і про волохів, і про бельгійців, і про англійців, і про німців. І, зокрема, я зацитую такий епізод, з якого видно, що ставлення до різних національностей у нього було доволі таки неоднозначним. Повз вікон часто пробігали веселі англійські діти в твердих білих накрохмалених комірцях, з галстуками і в мужських сюртуках, тільки штанці в них були до колін, ну, панчихи й штиблети. Вони були в окулярах, не всі, звичайно, дуже чистенькі, пихаті, нікого не помічали, на нас дивились, як на щось не варте уваги, і гелготіли, як гуси. Треба сказати, що така неприязнь вибудовується не на національному ґрунті, а на класовому. Річ у тім, що родина Володимира Сосюри була доволі таки бідною, і він час від часу описує ці епізоди бідності. Крім того, його батько був алкоголіком і страждав від алкоголізму дуже істотний фрагмент свого життя. Тож інколи Сосюра для того, щоб от отримати якісь цукерки чи інші приємні для дітей речі, мав порпатись у смітниках доволі таки буквально. Він і описує один з таких епізодів. Ларька й Федька горошенята ходили зі мною на смітники заводського магазину. Цілими днями копались у бруді, шукаючи солодких ягідок і кольорових папірців. Нам тільки снилося прекрасне життя інших, що не мріють про м'ясо і гарну одежу. У них і ляльки, і теплі кімнати, вони щоранку п'ють молоко з солодкими булочками, а ми, як цуценята, копаємося у багні й чужих недоїдках.
А власне, вистачало у житті Володимира Сосюри не тільки злиднів, а й шеймінгу за ці злидні. А, зокрема, він описує, що от він любив у цьому житті фісташки і, попри свою бідність, мав нагоду час від часу їх купувати. І от він пише, що його за це шеймили, бо він не відповідав через ці от фісташки образу бідняка. Так от ми хоч і були бідні, а все ж я іноді купував фісташки, які дуже любив. Коли кирпатенька куріпочка, дружина Іванового брата, побачила, що я їм фісташки, вона при жінках, зневажливо закопиливши губу, сказала: «При злиднях, та ще й з перцем». Крім бідності і злиднів, у дитинстві Володимира Сосюри вистачало і інших не дуже приємних епізодів. Скажімо, пишучи про своє дитинство, він не описує його якимось там ідилічним райським часом. Навпаки, в його дитинстві було дуже багато жорстокості, були вбивства, які він, власне, споглядав. І такі епізоди трапляються в його мемуарах доволі часто. Скажімо, такий епізод з конокрадами. Якось на подвір'я правління привели зв'язаного і побитого конокрада. Він лежав на дрогах, а дядько тяжко бив його майже непритомного. І ніхто йому не забороняв це робити. Навіть співчутливо дивилися на нього. Ви знаєте, чого вартий на селі кінь і як чорно б'ють за вкраденого коня? Так б'ють, що конокрад довго після того і не протягне. Але так як німці-колоністи б'ють конокрадів, ще ніхто з українців не додумався. У нас їх б'ють дугами, голоблями, а більше кулаками та підборами. А німці б'ють культурно, щоб слідів зовні не було. Також я хочу навести ще один епізод жорстокості. Один бідняк украв у однієї жінки кофту і півпляшки горілки, і їх викопали з землі, куди він їх заховав. Як страшно його били. Лопатою її округлим і широким гостряком йому розрубали голову, і він лежав весь закривавлений і плескатий. Його товкли ногами, били важкими чобітьми в боки і в обличчя, а він тільки тяжко стогнав та охкав, а потім мертво замовк. Тож у своїх мемуарах Володимир Сосюра подає картинку бідного сходу України, тих бідняків, які мали заробляти як тільки можуть, тих бідних дітей, які мали порпатись по смітниках, щоб дістати собі якусь цукерку. І, відповідно, логічною у цих мемуарах постає картинка ненависті до буржуїв, нелюбові до тих самих німців, бельгійців, французів і хто там ще проживав на території тогочасного Сходу, тому що вони були панами, чиї діти мали змогу пити молоко з булочкою вранці, а ці діти такої змоги не мали, і вони заздрили, і вони пророщували і вирощували впродовж свого життя от у собі ненависть і заздрість.
Далі я хотіла би згадати один цікавий епізод у житті Володимира Сосюри. Він доволі часто мав переписувати свої поетичні тексти. Ми знаємо, що Сосюра є канонічною постаттю в українській радянській літературі, що він пережив сталінські репресії, що він вижив, що він мав писати різноманітні хвалебні оди тогочасному режимові. І от, власне, через це він і мав переписувати частину своїх текстів, вставляючи туди більш правильні фрази, більш правильні слова. Скажімо, ми знаємо, що у його вірші «Любіть Україну» є такі рядки. «Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками, любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами». Так от, річ у тім, що в початковому варіанті цього вірша таких рядків не було. Рядки про братні народи, які мають бути разом, це вимога критиків, вимога цензури, тобто ці рядки він вставив вже потім, щоб якось відповідати тогочасній літературі, щоб його не сильно критикували, щоб йому, власне, платили гроші за його вірші, і він мав змогу жити. Початково, як пише в мемуарах Володимир Сосюра, там були інші рядки. «Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами». Мені здається, варто говорити про цей епізод із мемуарів Володимира Сосюри набагато ширше, тому що от вивчати в шкільній програмі вірш, в якому є рядки про братні народи, це, м'яко кажучи, сьогодні неприпустимо. Натомість повернути туди рядок, який і був там початково, це є гарною ідеєю, яка і не викидає зовсім вірш з Володимиром Сосюрою, і от робить такий собі зворотній компроміс. Крім згаданих сьогодні моментів, у третій роті є багато інших цікавих фрагментів. Зокрема, Володимир Сосюра описує Голодомор, описує частково сталінські репресії і описує те, що він опинявся свого часу у психіатричній лікарні. Опинявся не стільки як реальний пацієнт, потрапляння Володимира Сосюри до психушки була швидше наслідком от сталінських репресій. Когось розстріляли, а когось намагалися, так би мовити, перевиховати, десь там закрити і пристосувати до потрібної моделі радянської людини. При цьому варто сказати, що свої психічні проблеми у Володимира Сосюри мали бути. Зокрема, ми добре знаємо про його роздвоєність. З одного боку, він був щирим комуністом, з іншого боку, він був щирим національним поетом. І ці дві ідентичності він не міг собі поєднати. Він якось намагався одну з них придушити, про що він, власне, і писав у своїй поемі «Два Володьки». Тож така роздвоєність у Володимира Сосюри була. Крім того, якщо ми будемо читати епізоди про життя і про тогочасні реалії після 20-х років у цих мемуарах, ми будемо бачити відчуття страху відчуття таке фрагментованості, відчуття непевності і купу інших таких хаотичних моментів, які, мені здається, були присутні в голові самого Володимира Сосюри в той час. Тож до певної міри у цих мемуарах ми можемо побачимо відгумони того, що коїлося в голові радянського поета, радянської людини, яка якось оминула сталінську чистку, яка вижила і мала творити далі, як вона йшла на компроміси з собою, на компроміси з владою, на ті самі переписування власних текстів і взагалі, що коїлося в його голові і в його серці. Це така доволі складна тема, і частково він цю проблему порушує у своїх мемуарах. Ось такі справи з Володимиром Сосюрою, з його творами і, зокрема, з його мемуарним текстом «Третя рота». А на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і на мій Патреон. А ми побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!